Зараз, друзі, як ви вже напевно здогадалися, ми знаходимося в селі Микуличин на Чемегівському каньйоні. Так? Це, цей потічок, це Чемегівський протець. Бачимо, руки, друзі, в нас від чорниць сині, губи також, зуби, ну, вітамінами запаслися. Тепер прийшли трошечки на цей каньйон порелаксувати. Гляньте, яка тут краса. Друзі, кажуть, що там в цьому місці, так, знімався епізод до фільму Олекси Довбуша. Неймовірно красиво. Дивіться, який потік води. В цьому Чемегівському проці доволі багато форелі. Гляньте, друзі, як багато сьогодні людей вирішило сьогодні прийти і відпочити на березі цього каньйону. Неймовірно красиво, всім миру, добра. Хто буде в селі Микуличин, обов'язково, друзі, заїжджайте, ви не пожалкуєте. Слава Україні, друзі!